Мої вітаннячка! З вами знову Дмитро Лашук, і сьогодні я дам комплекс для розтягнення більше верхньої частини тулуба. До речі, дуже круто допоможе тим, у кого є проблеми з шиєю і проблеми з грудним відділом. До речі, знову повторюю, що в мене зараз стартує новий марафон Махакала Йога. Для спонсорів ціна це тільки п'ятсот гривень, а для інших людей дев'ятсот гривень. Тому підписуйтесь, усе вже посилання є на Телеграм, і там ви знайдете все. Так, добре, нагадую, дихаємо ми тільки через носа. Сідаємо в турецьку позу. Якщо незручно, ми беремо щось під сідниці для того, щоб було зручніше. Сідаємо. Не можете звести, ось так теж нормально. Головне, щоб щось було під сідницями. Наприклад, блоки, котрі там лежать збоку. Руки перед собою і підіймаємо до неба. Дихаємо через носа. Вдих. І видих, тягнемось підборіддям до лівої ключиці. Вдих. Видих. Потилиці тягнемось до правого плеча. Вдих. Видих, дивимось перед собою. Вдих. Видих, тягнемося підборіддям до правої ключиці. Вдих. Видих, потилиці до лівого плеча. Вдих. Видих перед собою. Вдих. Видих, тягнемось підборіддям до лівої ключиці. Вдих. Видих, потилицею до правого плеча. Вдих. Видих перед собою і вдих. Видих підборіддям до правої ключиці. Вдих. Видих потилицею до лівого плеча. Вдих. Видих перед собою. Зараз руки розгортаємо в боки, долоні дивляться до неба. І тягнемось пальцями один до одного. Вдих. І видих, тягнемось лівим вухом до лівого плеча. Вдих. Видих правим вухом до правого плеча. Вдих. Видих до лівого. Вдих. Видих до правого. Вдих. Видих до лівого. І вдих. Видих до правого. Зараз, як тільки це зробили, ми штовхаємось позаду, лопатки зводимо разом, спину максимально прогинаємо. Тобто, щоб ось такого у нас не було. Ми максимально прогинаємо спину, лобом тягнемось до неба, а руками тиснемо допереду, щоб грудною клітиною ми йшли донизу.
Вдих. Видих, штовхнули. Вдих. Видих, підборіддя до кадику. Вдих. Видих. Лобом до неба. Вдих. Видих, підборіддям до кадику. Вдих. Видих, лобом до неба. Вдих. Видих, підборіддям до кадику. Вдих. Видих, лобом до неба. І вдих. Видих, підборіддям до кадику. Далі ми сідаємо. Руки в боки. Ставимо одну долонь на підлогу. І ту ми повинні що зробити? Наша права, ліва рука тисне в ліве коліно. Навіщо? Тому що щоб наша, наш таз не відривався з підлоги, щоб такого не було, дупа не від, відірвалася. Не треба цього. Вперлися. І потрохи починаєте, штовхаючи в ліве коліно, не відриваючи тулуб, ту дупу, тягнемось правою рукою якомога далі від себе. І ось таке натяжіння робимо. І ту вдих, видих, маківкою до неба. Вдих, видих, лягли на праву руку. Вдих, видих, маківкою до неба. Вдих, видих, лягли на праву руку. Вдих, видих, маківкою до неба. Вдих, видих, лягли на праву руку. Вирівнюємось. І зараз так само на інший бік. Правою рукою впираємось в праве коліно. Ліву руку якомога далі тиснемо в коліно. Розтягнулися. Тягнемо. Вдих. Видих. Вухо до лівого плеча. Вдих. Видих, маківкою до неба. Вдих. Видих. Поклали голову на плече. Вдих. Видих, маківкою до неба. Вдих. Видих. Поклали на плече. Вдих. Видих до неба. І вдих. Видих. Поклали на плече. Вдих. Видих до неба. Зараз ноги ставимо, розвертаємо ось таким чином. Руки поставили за собою разом. Як не разом, а якомога вужче. Для того, щоб подати, ось у нас ось таке положення з'являється. Наші ребра повинні торкатися наших стегон. Лопатки максимально, плечі до вух не йдуть, як умога нижче плечі. Лопатки якомога сильніше зведені разом. І утримуючи це положення нашої спини, ми починаємо штовхати Коліна допереду. Ось цього достатньо. Нам треба досягнути натяжіння грудного відділу, щоб тягнуло плечі спереду, тулуб спереду. І тягнемось колінками вперед. Цього достатньо, вистачить. Дійшли до натяжіння, тримаємо. Не вісимо, будь ласка, на плечах. Навпаки, завжди штовхаємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Штовхаємось. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось такий приємний комплекс. А більше ви можете знайти, або якщо ви спонсор у мене в йогатерапії, до речі, я буду оновлювати йогатерапію, але трохи пізніше. Або підписуйтесь на новий марафон, тому що буде дуже цікаво. І будьте здорові! А, так, не забудьте, будь ласка, про вподобайку та підписку. Чао!